Зараз обсяг виробництва десь порядка 3 тонн або там 10-14 тисяч одиниць на день продукції різної. Від маленької булочки рогалік до хліба бородинського. Потужності виробництва десь відсотків на 70 більше. Ми можемо виготовляти більше. Тобто потужність плюс 70% – це повне заповнення всіх там печей і всіх механізмів. Зараз це неможливо і немає таких замовлень, бо зараз немає стільки заказів. По-друге, я і не зможу, бо ми відчуваємо брак кадрів. Борошно постійно росте, зростає, електроенергія теж не зупиняється, тому, зараз податки виросли, ви знаєте. Тобто, мабуть, десь в грудні хлібопеки вже кажуть про те, що, можливо, ймовірне ще одно подорожчання або в листопаді, або на початку грудня. Головна проблема була і залишається та, що всі працюють на браку коштів. Зрозумійте, хліб, який продається за один день, нам за нього заплатять через 30 днів.
Чому так?
Ну, такі правила, так от платять мережі. Мережі виробник наповнює коштами мережі. Вони з цього розвиваються і будуються. Ну, так завжди було. Ми працюємо з гуманітарними програмами. Зараз ми працюємо, така велика місія, це гуманітарний проєкт WFP, World Food Program, це ООНовська програма, від якої ми отримуємо замовлення, виготовляємо продукції на наші прифронтові громади. Гуляйпільська громада 3 рази на тиждень. З відключеннями більш ніж там 2-3 години ми не можемо підлаштувати технологічний процес. Неможливо. Ми можемо там позже вийти на роботу, але зупинитися в процесі неможливо, це дуже великі збитки. Якщо будуть відключено більше ніж 3 години, то ймовірне зменшення обсягів і підводити наших покупців.
Зверніть увагу на етикетку, будьте уважними вироби. Якщо ви берете хлібчик, почитайте, чи він запорізький. Якщо він запорізький, а не дніпровський, то ви залишили гроші на цієї території. Ви віддали це урожаю або моїм нашим друзям хлібодару. Тобто ви наповнили ну, грошами, тобто кров'ю бізнес, який існує тут і створює робочі місця тут.